Мене дуже потішила ваша поїздка до Добропілля та на Донеччину. Співпраця є з лінією фронту, з містами на лінії фронту. І насправді я би хотів спитати, ця поїздка, ви в коментарі для Орбіти сказали, що це як ознайомча поїздка та знайомство, так би мовити, з Добропіллям після підписання меморандуму. Власне, чи почалася співпраця і в якому вона буде форматі?
Почалася, а це знайомство було більше, скажімо так, з керівництвом Добропільської громади, тому що з самим містом Добропіллям я вже був знайомий, оскільки у 22-му році, як почалося широкомасштабне вторгнення, батальйон територіальної оборони номер 65 103-ї територіальної бригади, він вирушив у квітні місяці 22-го року на схід. І саме у 22-му році, у квітні місяці, його приютило Добропілля. І ми приїжджали декілька разів до нашого батальйону, тому ми вже саме Добропілля трошечки були знали і раніше. А зараз вже оця крайня моя поїздка, це вже було знайомство безпосередньо із проблемами громади Добропільської, з керівництвом громади. Вже більше нам показували свої проблемні місця, розповідали про них. Це вже було дійсно знайомство.
Ви домовились про відповідну поїздку Андрія Бондаренка до вас? Чи...
Звісно, запросили його і його команду, тому що ми теж у Добропілля приїхали командою. Я був разом із своїм заступником, керівниками гуманітарних управлінь і житлово-комунального сектору, для того, щоб розуміння було у кожного із керівників середньої ланки проблеми, які є у громади форпосту. На чому ми наразі після нашої поїздки зупинилися? Ми вислухали і побачили комплекс проблем, які потрібно допомогти вирішувати. Звісно, що не все нам під силу. Ми домовилися насамперед перше, що завітають до нас діти із громади Добропілля, діти віком від 7 до 14 років, хлопці-футболісти. Ми їх з радістю приймемо, щоб при нашій академії футболу вони могли побути якийсь період часу, ознайомитися із нашою громадою, поспілкуватися, покомунікувати, покопати м'яча, заприятелювати. Але поза тим, ми буквально завтра маємо сесію, і на сесію виносимо рішення, в тому числі, окрім допомоги Збройним силам, достатньо у нас є прохань. Ми виділяємо субвенцію для Добропільської громади у розмірі 1 мільйон 192 тисячі на два об'єкти. Один об'єкт – це стосується амбулаторії у місті Добропіллі, де потрібно допомогти замінити відповідну кількість вікон і дверей. Ми підставляємо тут плече, даємо кошти, щоб вони це могли зробити, бо прекрасно розуміємо, що діти, медицина – це є те, що потребує першочергової уваги. А також ми зіткнулися з тим, зрозуміли, наскільки є болючою проблема водопостачання в Добропіллі. І тому одна із ключових потреб цієї громади – забезпечення водою питьєвою. І громада попросила нас посприяти, допомогти їм пробурити ще одну свердловину у самому місті і організувати відповідний бювет для того, щоб вони могли для мешканців своєї громади забезпечити питну воду. Цей проект, він коштує, якщо мені не зраджує пам'ять, десь порядка 862 тисяч, тобто ми цю суму теж коштів даємо. 300 там з чимось тисяч ми даємо на амбулаторію, ну і решта з 1 192 тисячі даємо на облаштування цієї питної свердловини з бюветом.
24 лютого всі підбивали такі свої особисті підсумки. Підсумки того, як пройшли ці 3 роки, якими ці 3 роки були для Стрийської громади, якими вони вам запам'яталися?
3 роки виклику. 3 роки виклику як для мене особисто, так і для команди, яку я очолюю. Переконаний, що 3 роки виклику для кожної родини, яка живе у нашій громаді. Ми, хоч і громада тилова, але ми відчуваємо війну практично щодня. Для розуміння, за 3 роки ми поховали вже 170 наших мешканців нашої громади. Це, рахуйте, щонайменше кожного тижня, а то й один раз в тиждень, а то й двічі в тиждень, бувають і тричі в тиждень з якимись періодами, ми ховаємо наших героїв. Без сумніву, що ми це здійснюємо з почестями, з військовими, ми маємо свій власний оркестр духовий, з салютами, все як треба віддати честь кожному нашому воїну. Ми з військовими постійно в комунікації, тому що їм потрібно чимось сприяти і допомагати. Я неодноразово був на Сході сам персонально з членами своєї команди. Більше десятка разів ми відвідували тих, хто є зі Стрийщини і служить як у Збройних силах України, так і в добровільних батальйонах. А такі батальйони є, з якими ми приятелюємо, як Карпатська Січ, з якими ми багато маємо контактів. У нас досить тісні контакти із Українською добровольчою армією Дмитра Яроша. Ну і, звісно, якщо говорити про співпрацю і підтримку військових, то тільки за минулий рік ми понад 100 мільйонів допомогли Збройним силам України з бюджету нашої громади. Тому травми, які пропускаєш через своє серце, через те, що бачиш на Сході, чи похорона, які відбуваються тут, чи потреби, які є у внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в нашу громаду. А на початку широкомасштабного вторгнення їх по неофіційних даних у нас було близько 15 тисяч, по офіційних зареєструвалося близько 10. Станом на сьогодні у нас їх офіційно зареєстрованих понад 7800 осіб у нашій громаді. Це теж вже мешканці нашої громади, але вони пережили горе, і їхні потреби теж треба чути, розуміти, адаптувати їх у наше середовище, а наших мешканців, щоб вони толерували тим, хто до нас приїхав з проблемами. Тому викликів багато, і поза тим треба не забувати про життєдіяльність і забезпечення громади. А оскільки багато коштів, звісно, ми витрачаємо на війну, на підтримку наших Збройних сил, волонтерів, то стає менше коштів на господарку, як говориться. А критична інфраструктура, вона вимагає кожноденної уваги до неї. Бо ми маємо виклики, які, на превеликий жаль, не були розв'язані в попередні роки, і ці виклики все рівно треба вирішувати. Я не буду на них зупинятися, бо це може бути навіть предметом окремої і довгої розмови, бо я думаю, що у кожної громади такі проблеми є. Тому війна, вона відбилася в кожному з нас, в кожному серці. Я думаю, як хтось говорив, немає, напевне, такої людини, в якої в телефонному записнику немає людини, яку він втратив, чи він особисто, чи хтось з його рідних, чи з близьких. Тому війна вже пройшла через кожне серце.
Так, безумовно. Я хочу згадати, до речі, щодо допомоги Збройним силам, та ви озвучили таку велику цифру, як вдається знаходити ресурси. Власне, міський голова Хмельницького пан Симчишин розповідав про те, що він там, до прикладу, менше коштів місто витрачає на ремонти доріг, але пріоритет ставиться Збройні сили.
Як це в вашому місті організовано, власне, на чому, скажімо так, заощаджуєте ви задля допомоги Збройним силам?
Ну, насамперед, звісно, кошти, які виділяються на підтримку Збройних сил, це якраз недофінансування програми соціально-економічного розвитку нашої громади. А недофінансування програми нашої, це, звісно, насамперед ми недофінансовуємо благоустрій, ми недофінансовуємо капітальні і поточні ремонти доріг, потреб є досить багато. У нас громада складається з 46 населених пунктів. У нас тільки по нашій громаді більше 240 кілометрів доріг загального користування місцевого значення, які є на балансі в області, але, на превеликий жаль, держава не тільки загального користування державного значення дороги зараз не особливо ремонтує, то і обласні не ремонтуються, а вони проходять через колишній наш район, 2/3 це вже в нашій громаді. І багато є сіл віддалених, які десятками років нічого не робилося, і то все в спадщину перейшло нам. Ну і немає можливості ми теж це фінансувати. Люди десь з розумінням до цього ставляться, десь, звичайно, трошечки бурчать, і ми їх людей розуміємо, але в масі свої люди терплять і розуміють, що треба дочекатися завершення війни. Ми не викидаємо кошти, не тратимо їх на бруківку зараз, як кажуть модно, тому що це не на часі. Ми зупинили ремонт, реконструкцію нашого стадіону. Ми до війни зробили першу чергу і планували робити далі наступні етапи. Ми це все зупинили. Ми навіть зараз для того, щоб покращувати для наших діточок можливість заняття спортом, розпочали реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи. Ми пішли на крок, на який колишні керівники ніколи не наважувалися. Ми взяли кредит міською радою, щоб віддати його. Віримо, що ми його віддамо вже по завершенні війни, маючи певні пільгові умови. І ми саме за кредитні кошти, щоб не вимивати зараз обігові гроші, хочемо ремонтувати оцю нашу дитячу юнацьку спортивну школу. Маємо трошки непорозуміння з Міністерством культури і стратегічних комунікацій, але сподіваюся, що ми їх з ними розв'яжемо, тому що ця наша спортивна школа знаходиться в історичному ареалі в центрі міста. Ну і міністерство зараз, щоб отримати дозвіл на будівництво, Міністерство культури дає теж своє погодження. Поки що ми маємо відмову, але працюємо з ними, сподіваємося, що знайдемо порозуміння.
І якщо говорити про критичні речі, які ми з програми соціально-економічного розвитку, це каналізаційні речі, які нам потрібно, те, що є вкрай кричуще, ну, треба, щоб каналізація кудись витікала. Я думаю, в багатьох громадах такі проблеми присутні, що мережі не мінялися десятками років, чи водопостачання до населених відповідних пунктів. Тобто на такі критичні речі ми, якщо просто сказати, то так, програма соцекономічного розвитку, вона поділена навпіл. Половина йде на Збройні сили, а друга половина залишається для потреб громади, щоб громада могла, ну, існувати і перекривати критичні моменти.
Реакція містян, ви сказали, іноді бурчать, іноді, да, ну, але в більшості, звичайно, терплять, так би мовити, да? Але на прийомах громадян часто до вас звучать питання щодо благоустрою, щодо соціально-економічного розвитку? І які загалом питання зараз звучать, які питання піднімаються? В багатьох міських голів я чув про те, що здебільшого це, звичайно, допомога військовим.
Здебільшого, звісно, це зустрічі з родинами загиблих, це належне пошанування їхньої пам'яті. У нас на кладовищі вже в самому місті Стрию вже третя алея героїв, облаштування її. В центрі міста ми зробили алею героїв в самому центрі, таку з банерами, де пам'ять, де ми проводимо різні заходи, присвячені там до Збройним силам чи до 1 жовтня, колись було 14 жовтня свято Покрови, і інших заходів, День героїв. Ми маємо таке місце, яке ми облаштували разом з родинами героїв. У нас зустрічі з родинами героїв відбуваються не рідше один раз у квартал, а так я намагаюся, щоб ця зустріч була щомісяця, і ми завжди стараємося їх почути і допомогти, і поправити, бо навіть буденні речі, для нас вони буденні можуть бути, а для родичів загиблих вони є не буденні, вони є дуже травматичні і болючі, і тому на це йде багато часу. Багато часу у мене йде на розмову із нашими мешканцями, це з приводу дійсно дорожньої інфраструктури в сільській території. В місті у нас тут проблем набагато менше, ми намагаємося їх поточними ремонтами десь вирішувати, а от сільські території, де дороги не робилися багато років, а сьогодні у нас є, знаєте, ще який виклик. Ми одна із тих громад, яка здійснює реформу освіти.
І для реформи освіти потрібно оптимізовувати мережу і потрібно дітей довозити. І ми купляємо щороку по два школярика, ну а для того потрібні й дороги були. І тому я би навіть, користуючись вашим ефіром, підсказав би уряду, Міністерству освіти і науки звернути увагу на наступну річ. Міністерство освіти і науки, воно декларує про те, що субвенція на освіту, на школи, на заклади не буде даватися, якщо школа, яка має перший, другий ступінь, буде мати менше як 45 учнів в цьому році, а в наступному менше як 60 учнів. Тобто це означає, що якщо ту школу не закрити, тоді орган місцевого самоврядування зобов'язаний на себе брати повністю фінансування цієї установи. А закривати школи по населених пунктах, по селах – це дуже болюча історія. І тому моя пропозиція конструктивна, як колишнього народного депутата, заключається в чому? Якщо Міністерство освіти бачить, що оці кошти субвенційні можна зекономити на оцій оптимізації шкіл, будь ласка, ті кошти передайте Міністерству інфраструктури, щоб вони попали в ті громади, які роблять оцю освітянську реформу, на ремонт тих доріг, щоб довести тих дітей до тих шкіл, де працює вже оптимізована мережа. Тоді буде зрозуміло, що кошти з одної кишені перекладаються в іншу, реформа здійснюється, дороги зроблені, школярики куплені і діти довозяться. А то якщо і дороги не робляться, і мережу скорочуєш, ну то це назріває у людей незадоволення, що все скорочується, дороги не робляться і ще й школи закриваються.
Все-таки, якщо казати про підтримку Збройних сил, давайте закриємо цю тему. Та як часто виділяються кошти загалом у Стрийській громаді?
Давайте.
Тому що майже, ну там раз, я точно раз на місяць бачу публікації Стрийської громади про те, що щось таки передається на фронт. Це і тактичні, та якісь засоби, це і дрони, і різне насправді передає громада.
Пане Кирило, у нас з приходом нашої команди ми запровадили практику, сесія у нас відбувається щомісяця.
Так.
Щомісяця, кожного місяця. І на кожній сесії ми приймаємо рішення про підтримку Збройних сил. На якійсь сесії більше, на якійсь сесії менше, але якщо говорити про минулий рік, ну то ми кожного місяця безпосередньо чи закупівлю матеріально-технічних засобів, чи передача субвенції у кожному місяці була від 5 до 15 мільйонів. В середньому від 8 до 10 мільйонів гривень щомісяця. Якщо говорити про цей рік, то у нас вже була сесія в січні місяці, ми виділили для Збройних сил більше 13 мільйонів.
На завтрашню сесію ми виходимо із прямими субвенціями і матеріально-технічне забезпечення на сесію більше 20 мільйонів гривень. Ну от, це січень і лютий маємо цього року.